Вітаю у другій частині білета номер 10. Ми продовжуємо наш іспит. Попереду найвідповідальніші 10 питань. Якщо ви пройшли першу частину без помилок, тримайте темп. Якщо ж помилилися, зараз час відігратися. Тож не гаємо часу. 11-те запитання вже на екрані. Поїхали. Про що попереджає даний дорожній знак? Перший варіант – про звуження дороги праворуч, другий – про звуження дороги ліворуч, або третій – про закінчення дороги з розділювальною смугою. Подивіться уважно на графіку всередині трикутника. З якого боку лінія зміщується до центру? Правильна відповідь номер 2. Цей знак попереджає про звуження дороги саме з лівого боку. Будьте уважні при перестроюванні. А ми рухаємось далі.
12-те запитання. Який із наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим спуском? Подивіться на варіанти. Перший знак, другий або, можливо, третій. Маленька порада. Щоб не помилитися, завжди читайте графік на знаку зліва направо, як книжці.
Правильна відповідь номер 2. Якщо ми дивимось на знак зліва направо, лінія йде вниз, що й означає крутий спуск. Знак під номером 1 – це підйом, а третій знак попереджає про наближення до залізничного переїзду. Рухаємось далі. Запитання номер 13. Яким із наведених дорожніх знаків позначається дорога, на якій заборонена навчальна їзда? Варіантів багато, тож будьте уважні. Перший – всіма знаками. Другий – знаками 1, 2 і 3. Третій – 1, 2 і 5. Четвертий – 1, 2, 3 і 4. Або п'ятий варіант – знаками 1, 2, 3 і 5. Згадайте, де саме правилами заборонено навчатися водінню, крім автомагістралей та доріг для автомобілів. Правильна відповідь номер 2. Навчальна їзда заборонена на автомагістралях, дорогах для автомобілів та у житлових зонах. Це знаки 1, 2 і 3. Запам'ятайте цю комбінацію, щоб не помилитися на іспиті.
Запитання номер 14. Чи дозволено вам виконати розворот у зображеній ситуації? Варіант 1 – дозволено, або варіант 2 – заборонено. Будьте дуже уважні. Перед вами знак 4.1 – рух прямо. Якщо такий знак встановлено перед перехрестям, він діє на все перехрестя і дозволяє рух лише у прямому напрямку.
Оскільки розрив у розділювальній смузі в даному випадку вважається частиною одного перехрестя, розворот тут суворо заборонено. Правильна відповідь номер 2. Запитання номер 15. Дана дорожня розмітка позначає: варіант 1. Дозволену максимальну швидкість руху на цій ділянці дороги, дублюючи дорожній знак обмеження максимальної швидкості. Варіант 2. Номер дороги або маршруту. Або варіант 3. Рекомендовану швидкість руху на цій ділянці дороги. Подивіться на зображення. Цифра 50 у червоному колі нанесена прямо на дорожнє полотно. Така розмітка завжди дублює відповідний встановлений знак. Правильна відповідь номер 1. Ця розмітка дублює дорожній знак і вказує на максимально дозволену швидкість. Рухаємось далі. Запитання номер 16. Зображеним дорожнім знаком позначаються: варіант 1. Місця, призначені для руху пішоходів по проїзній частині. Варіант 2. Підземні пішохідні переходи. Варіант 3. Надземні пішохідні переходи. Або варіант 4. Пішохідні доріжки.
Правильна відповідь номер 3. Це інформаційно-вказівний знак «Надземний пішохідний перехід». Щоб ніколи не плутати цей знак із підземним переходом, просто подивіться на чоловічка. Якщо він іде вгору по сходах, це надземний перехід. Якщо вниз – підземний. Все дуже просто. Рухаємось далі.
Запитання номер 17. Ви проїдете дане перехрестя? Варіант 1. Давши дорогу чорному автомобілю. Або варіант 2. Першим. Подивіться на ситуацію. Перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Дорожні знаки або світлофори відсутні.
Правильна відповідь номер 1. Ви повинні дати дорогу чорному автомобілю, оскільки він наближається до вас із правого боку. Короткий розбір. На рівнозначних перехрестях завжди діє правило правої руки. Хто праворуч, той і головний. Тому спочатку проїжджає чорне авто, а потім ви. Рухаємось далі.
Запитання номер 18. Що слід зробити водієві, щоб запобігти виникненню заносу під час проїзду крутого повороту? Варіант 1. Допускається будь-яка з наведених дій. Варіант 2. Перед поворотом знизити швидкість і натиснути на педаль зчеплення, щоб дати можливість автомобілю рухатися накатом.
Або варіант 3. Перед поворотом знизити швидкість, за необхідності ввімкнути знижену передачу, а під час проїзду повороту не збільшувати різко швидкість і не гальмувати. Правильна відповідь номер 3. Короткий розбір. Рух накатом або гальмування безпосередньо в повороті – це найкоротший шлях до втрати контролю над авто. Правильна техніка безпеки – це завчасне сповільнення та проїзд повороту в натяжку на ввімкненій передачі, без різких рухів педалями. Це забезпечує найкраще зчеплення коліс із дорогою. Рухаємось далі.
Запитання номер 19. Зображена табличка застосовується для: варіант 1. Інформування водіїв про наявність попереду острівця безпеки і звуження ширини проїзної частини. Варіант 2. Позначення смуги руху, на яку поширюється дія знака або світлофора. Або варіант 3. Зазначення розташування майданчиків для стоянки відносно дороги. Подивіться на графіку таблички. Вона візуально показує об'їзд перешкоди з правого боку та звуження дороги.
Правильна відповідь номер 1. Ця табличка 7.22 – напрямок об'їзду. Вона встановлюється разом із попереджувальними знаками і вказує, що попереду є острівець безпеки або інша перешкода, яку потрібно об'їхати праворуч. При цьому ширина дороги тимчасово зменшиться. Запам'ятайте цей символ. Залишилося останнє питання.
Запитання номер 20. Чи дозволено пасажирам відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки? Варіант 1. Заборонено. Варіант 2. Дозволено, якщо поруч немає інших транспортних засобів. Або варіант 3. Дозволено в будь-якому випадку.
Правильна відповідь номер 1. Короткий розбір. Згідно з правилами дорожнього руху, пасажирам суворо заборонено відчиняти двері до повної зупинки автомобіля. Це елементарне правило безпеки, яке запобігає травмуванню пасажирів та створенню аварійних ситуацій для інших учасників руху. Вітаю! Ви щойно пройшли білет номер 10. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас сьогодні. Якщо ви пройшли тест без жодної помилки, ви справжній профі. Не забудьте підписатися на канал «Правила просто» та поставити вподобайку, щоб не пропустити наступний іспит. До зустрічі у нових відео!